На сайті Національного агентства з питань запобігання корупції з'явилась декларація пані народної депутатки. У порівнянні з минулим роком її офіційна зарплатня виросла на чверть. Відповідно, тепер Анастасія Радіна отримує майже 64 тисячі гривень на місяць. У порівнянні із деякими чиновниками та, приміром, директорами державних підприємств, це відносно невисока заробітна плата. Відносно. Що я маю на увазі? Зрозумієте далі. А поки її зарплати не вистачає навіть на оплату оренди заміського будинку. До нього ми теж іще повернемось. Її чоловік Мирослав Радін продовжує обростати м'ясом. Зіставляючи із минулою декларацією, його офіційний дохід виріс майже на 40%. Нагадаю, до приходу Анастасії Олегівни на посаду голови антикорупційного комітету Верховної Ради пан Мирослав вносив в її декларацію мінімальну заробітну плату щось в районі 2800 гривень на місяць. Очевидно, що таким чином чоловічок ухилявся від сплати податків і його діяльністю мали б зацікавитись у БЕП. Але ж ми всі розуміємо, чому одним можна, а до інших приходять заряджені детективи. Щойно дружина була обрана до Верховної Ради, його прибутки почали рости у геометричній прогресії. А найбільш успішним роком став 22-й рік. У порівнянні із довоєнними доходами його зарплатня зросла у 68 разів. Потім він трохи загальмував. У 2023 році Радіна декларувала, а ми віримо її декларації, скромніші прибутки чоловіка. Але менше ніж 1 200 000 гривень він вже не опускався. Цікаво, в кведах його фірм і ТОВок вказано, що він торгує продуктами харчування. Ні, я ні на що не натякаю. Але логічно пояснити, внаслідок чого такий стрибок відбувся під час війни, окупації і зменшення кількості споживачів, мені важко. У 2024-му прибутки знову виросли, і його офіційна ЗП становить вже 141 тисячу гривень на місяць. Парадокс, не інакше. Ну і маленький нюанс про Мирослава. В декларації Радіної з'явився пункт «Національний кешбек». Про повернення грошей за покупку товарів Made in Ukraine він отримав у 2024 році 392 гривні. Здавалось би, дрібниця, але дрібниця, яка багато про що говорить. По-перше, чоловік із зарплатою 140 тисяч гривень на місяць оформив послугу одним із перших, тому встиг отримати гроші ще у 2024-му. А по-друге, реально запарився ці 392 гривні рахувати. Скнара.